З 1 січня 2025 року в Україні запроваджено нову систему встановлення інвалідності, яка замінює діяльність медико-соціальних експертних комісій, тобто МСЕК. Відтепер процес базується на оцінюванні повсякденного функціонування людини, що дозволяє більш об'єктивно визначити ступінь обмежень та потреби кожного пацієнта. Основні зміни в процедурі: оцінювання експертними командами, рішення щодо встановлення інвалідності приймають експертні команди лікарів, які аналізують здатність особи до самообслуговування, пересування, орієнтації в просторі, контролю поведінки, спілкування, навчання та праці. Друге. Цифровізація процесу. Усі документи подаються виключно через електронну систему. Лікуючий лікар створює електронне направлення, додаючи необхідні дані про стан здоров'я пацієнта та результати обстеження. Третє. Спрощення процедури. Пацієнт скеровується на дообстеження лише один раз, без обов'язкової госпіталізації. Це особливо важливо для військовослужбовців, яким тепер не потрібно перебувати в стаціонарі для проходження оцінювання. Покрокова інструкція для встановлення інвалідності. Перше. Звернення до лікуючого лікаря. Лікар оцінює стан здоров'я пацієнта, проводить необхідні обстеження та за потреби формує електронне направлення на оцінювання. Далі оцінювання експертною командою. Спеціалісти аналізують функціональні можливості пацієнта та визначають ступінь обмежень. Третє – це прийняття рішення. На основі отриманих даних експертна комісія ухвалює рішення щодо встановлення інвалідності та визначає необхідність у реабілітації. Ця реформа спрямована на підвищення прозорості, зручності, об'єктивності цього процесу, а також на мінімізацію корупційних ризиків у цій сфері. Тому, якщо у вас залишилися запитання, яким чином вам можна отримати інвалідність, звертайтеся в особисті чи телефонуйте.